Вітаю! У нас сьогодні дощик пішов. Хочу вам показати майже завершений проект. Отже, засипав керамзит, зробив такий приямок захист для гусака помпи, вирівняв цю верхню грядку, тому що коли виносите за межі нижньої клітки, тоді у цієї частини немає точки, ну, ніби опори, і вона нижче опускається. Відповідно, вона з того боку опустилась набагато нижче, і там був перелив. Зараз, якщо набирати воду в верхню грядку, то вона загалом плюс-мінус однакова. Так? Можливо, прийдеться тут трошки міняти, бо ці всі дошки вони можуть просідати з часом. Так? Це композитні дошки. Як зробив сифон? Значить, я купив отакий дощозбірник. Він коштує 300 гривень в епіцентрі чи 340. Хто би то мучився і робив щось. От воно так відкривається. Внизу сифон. Значить, важливо підібрати відстань, висоту внутрішньої трубки до верху і висоту, на якій знаходяться оті отвори. Якщо його пустити набагато нижче, то сифон не розривається повітря. А також важливою є довжина трубки там внизу. Якщо вона дуже довга, він у мене глючив, то вона, в принципі, може бути майже зразу над водою, напевно. Але коли вона в воді, то сифон краще стартує, так я помітив. Значить, висота грядки по керамзиту, як бачите, не вистачає десь сантиметрів 6. Тут є 4 мішка по 25 кг керамзиту. Яка ідея? Ідея в тому, щоб це я ставлю, щоб його не підривало вверх, але вроді воно не підриває. Та внизу отака фаска, де керамзит її прижав, тобто, в принципі, воно навіть коли вода, нічого його не виштовхує. Я ще понизу там попросверлював отвори, щоб вода попадала. Значить, тепер треба постелити, по-перше, вирівняти керамзит. То я, коли вода набирається доверху, я вирівнюю, щоб ніде не було горбиків керамзиту. Тоді застелити агроволокно вже є і засипати піском, який буду садити вже рослини.
Не на всю площу я буду робити пісок, частину лишу керамзит, але то все в процесі. Значить, керамзит по-хорошому треба мити. Вон, бачите, яка мутна вода від керамзиту. Але з часом це, то, що мутне, воно осяде піском на дно і все буде чудово. Значить, часові інтервали. Купив Sonoff, розумну розетку, і налаштував її, щоб 5 хвилин вмикався насос, 6. 6 хвилин він качає, потім вимикається. Зараз на 15 хвилин, здається. Для того, щоб я не довіряю тільки одному сифону. І насос трохи завеликої потужності в мене. Треба меншої потужності, тоді можна лишати повністю, щоб насос постійно працював. Тоді буде вистачати і самого сифона. Бо так насос, я не пам'ятаю, треба подивитись по паспорту, насос великого доволі об'єму перекачування. От воно зараз під дощем, у нас сьогодні трошечки капає, не сильно, але капає. Значить, що далі? Зараз вже відбувається повний цикл. Значить, бактерії попадають в керамзит. Площа поверхні керамзиту дуже велика. Відповідно, на цій поверхні зароджуються бактерії. Вони вже трошки в мене тут були. Я вон листків понакидав. Я сюди там слимака якогось кинув. Тобто вже я сюди додаю, щоб почались процеси ніби гниття, але за рахунок того, що тут аерація, зразу ж ці гниття перетворюються на нітрати. Тому в наступних декілька днів буде, мабуть, найбільший вибух росту бактерій. Буду спостерігати. Ще ніякої хімії ніякої не тестував. Треба взяти тест pH, подивитися. І, в принципі, якщо pH нормальний, то можна пробувати і пускати рибу. От якщо ні, то буду ще гратися. Ну і загалом, я думаю, що я, як тільки пісок зверху з агроволокна, пісок є, як тільки пісок з агроволокном зверху постелю, то можна буде і садити там рослини. Дякую вам за вашу підтримку, за коментарі. Далі буде.